Я хотіла з вами поділитися такими роздумами і зачитати з Духа Пророцтва одяг власної праведності Христа. <clears throat> І що нам потрібно для того робити, щоб ми могли одягтися у ту праведність, у той одяг, який дає нам Христос. Раджу тобі купити у мене білу одежу, щоб одягтися, щоб сорому наготи твоєї не видно було. Об'явлення 3.18. Білий одяг непорочності носили наші прабатьки, коли були поселені Богом у святому Едемі. Вони жили в повній згоді з волею Божою. Уся сила їх любові належала Небесному Отцю. Дивне м'яке світло, що відходило від Бога, огортало святу пару. Це вбрання світла було символом духовного одягу Адама і Єви, їх небесної чистоти і непорочності. Якщо б вони завжди залишалися вірними Богові, одяг зі світла належав би їм вічно. Але коли з'явився гріх, вони розірвали свій союз із Богом, і, гортаючи їх світло, зникло. Засоромлені Адам і Єва зауважили, що вони втратили небесний одяг і намагалися якось приховати свою наготу фіговим листям. Те ж саме намагаються зробити усі, хто переступає закон Божий ще з часів непокори наших прародичів. Вони зшивають фігові листки, аби приховати свою духовну наготу. Грішники носять одяг власного винаходу і своїми учинками намагаються приховати власні гріхи, щоб таким чином стати сприйнятливим для Бога. Але цього вони ніколи не зможуть зробити. Людина не зможе створити нічого, що могло б замінити втрачений нею одяг непорочності. Ані в одязі з фігового листя, ані в будь-якому світському модному одязі неможливо сісти поруч з Христом і ангелами на весільному бенкеті Агнця. Лише в одязі, приготовленому для нас самим Христом, ми зможемо стояти перед Богом. У такий одяг своєї праведності Христос одягне кожну душу, що кається і вірить. Це вбрання, виткане на небесах, не має жодної нитки, що була б виготовлена зусиллями людини. Христос, прийнявши людську природу, виробив досконалий характер, і цим характером Він хоче наділити і нас. А вся праведність наша, немов заплямована одежа, усе, що ми можемо створити самі, завжди заплямоване гріхом. Але Син Божий явився для того, щоб узяти гріхи наші, і що в ньому немає гріха. Своєю досконалою покорою заповідям Божим Він дав можливість кожній людині виконувати їх. Коли ми підпоряємо себе Христові, наше серце зливається з Його серцем, наша воля розчиняється у Його волі, наш розум приходить в єдність з Його розумом.
Усі наші думки зосереджуються на ньому. Ми живемо його життям. Це й означає бути одягненим у одяг його праведності. Після цього, коли Господь знову дивиться на нас, Він бачить вже не одяг із фігового листя, не наготу із спотворення гріхом, але свій одяг праведності, що є досконалою покорою закону Єгови. Як ви думаєте, що нам потрібно для того, щоб ми могли зодягтися в той одяг праведності?
Ну, найперше, мабуть, віра в те, що Господь нас вдягає в цей одяг праведності. Тому що якщо ми не будемо вірити, що Господь одягає нас в це, то ми будемо прикриватися, як ти читала, цими фіговими листями. І якби є спасіння по вірі, а є спасіння по ділам, да? Як людина собі так помишляє. Це завжди була проблема в людини, що вона старається своїми ділами оправдатись перед Богом, але ж ну, так не може бути. Тільки це праведність Христа. І ясно, що віра і послух це в Слову Божому. Це для цього це нам і потрібно. І Бог нас вдягає в свою праведність, тому що Він все зробив для нашого спасіння. Він прийшов на цю землю і вдягнув якби, нашу природу, був послушний і нам відкрив цей шлях послуху і віри.
Я хотіла далі продовжити.
Свята, можна ще одну секундочку?
Так? Да-да-да.
Свята, ти ясно не прочитала «жити з Христом». А це значить робити Його діла. І якщо Дух Святий побуждає щось зробити, щоб ми себе не оправдували і не шукали, що виходу, що нам це, ми не маємо часу, ми не можемо. Інколи так Дух Святий стукає до серця нашого, що ми дуже добре це розуміємо. Кажемо, що ні, розуміємо, але інколи не хочемо це робити. А Господь каже, ну, хочеш бути зі мною, то і діла, і поступки повинні бути такі, як і в Христа.
Щоб одягтися в одяг праведності Христа, дуже гарно теж описує дух пророцтва, через віру, через покаяння. Покайтеся і отримайте одяг Христової праведності. І кажу вам, просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Ми повинні підкорити свої серця Богові, щоб Він нас оновив, освятив і зробив придатними для небесних осель. Нам не слід чекати якогось особливого моменту, натомість уже сьогодні необхідно віддати себе Йому, відмовившись служити гріху. Ви гадаєте, гріх потрібно залишити помалу, потроху? О, Залишіть гріх, цю гидоту відразу і без зволікання. Відвертайтеся від того, чого не приймає Христос. Любіть те, що любить Він. Хіба своєю смертю і муками своїми Він не зробив усе можливе, щоб ви очистилися від гріха? Коли ми починаємо усвідомлювати себе грішниками, коли ми падаємо на камінь і розбиваємося об нього, Ісус бере нас у свої вічні обійми та пригортає нас для свого серця, тоді ми будемо захоплені красою Його характеру та відчуємо огиду до власної праведності. Нам потрібно прийти до підніжжя Христа. Чим сильніше ми покоримося біля Христа Христового, тим більш піднесеною буде в наших очах Божа любов. Благодать і праведність Христа недоступні для тих, хто вважає себе здоровим, хто думає, що він і без того благий та добрий, хто задовольняється своїм станом. Ісусові немає місця в серцях тих, хто не усвідомлює своєї потреби в божественних світлах і допомозі. Ісус каже: «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне». Повнота благодаті у Бозі, і ми можемо здобути Його духа та силу великою мірою. Не годуйтеся лушпинням самоправедності, а йдіть до Господа, у нього є для вас кращий одяг, його обійми розкриті вам назустріч. Ви пересвідчились у Бозі через Його Слово. Не потрібно чекати, поки вас відвідають якісь чудові переживання, аби повірити, що Бог почув вас. Не слід покладатися на почуття, бо вони мінливі, як хмари. Ваша віра має будуватися на твердій основі. Слово Бога володіє безмежною силою, на яку вам і потрібно покладатися. Він сказав: «Просіть і дасться вам». Подивіться на Голгофу. Хіба Ісус не сказав, що Він ваш заступник? Хіба Він не пообіцяв, що все, про що ви попросили в Його ім'я, і отримаєте? Ви повинні приходити до Бога, як і покаянні грішники, в ім'я Ісуса, Божественного заступника, до милостивого вибачного Отця, віруючи, що Він виконає свої обіцянки. Нехай ті, хто прагне Божого благословення із твердою вірою, стукають і чекають біля престолу благодаті. І на завершення хотіла зачитати вірші з книги пророка Ісаї, перший розділ, 18 вірш. «Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони, мов вовна вони». Амінь.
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 Дякуємо, Світлана. Дякуємо, Світлана, за те, що ти нам нагадала, що потрібно, як потрібно. Дякуємо за ці роздуми. Давайте приступимо до другої частини нашого служіння. Якщо, можливо, хтось хотів ще висловити свою думку, то будь ласка.
Все зрозуміло.
Можна я ще скажу один момент?
Будь ласка.
<clears throat> Я чула одну таку проповідь на цю тему іменно за діла, що пам'ятаєте, можливо, коли до Ісуса Христа прийшли люди і сказали: "Господи, та ми ж бісів виганяли, та ми зціляли, ми і то робили, і то робили, і то робили". А Господь каже: "Відійдіть від мене, бо я вас не знаю". І дійсно, наскільки ця межа є така досить, можна сказати, що коли ми будемо покладатися на діла, <clears throat> що Господи, ми і то робили для Тебе, і то робили. Дійсно, вірити в Бога, каятися і робити те, до чого Господь нас спонукає. Другими словами, робити все з Христом. Бо ці люди, вони собі думали, що вони заслужили, бо вони робили то і то. І дивіться, проблема в тому, що ті люди собі так думали. Хоча вони робили добрі діла, але якщо ми будемо вірити в Господа разом з Ним, не покладаючися на діла, а через те, що як Господь робив, Ти, Господи, нас спонукав це робити. І наскільки важливо, щоб ми це розуміли і теж не попали в такий, можна сказати, не думали так, як вони, а щоб з вірою, з Божою допомогою покладалися виключно на Христа, дійсно на Його праведність, на те, що Господь зробив, а не на свою праведність. Дякую.
Ну, ага, можна ще до це Любину думку додати, що написано в Духі пророцтві, чим відрізнялися ці дві групи, ти згадала.
Дякую, Люба.
Одна група буде якби козли, да, і овни. І чим вони відрізнялися? Що ці всі справи, тобто ці добрі діла, ця група, яка ну, керувалася тим, що ми такі, ми все це робили, а Бог каже: "Відійдіть, тому що ви робили це все беззаконно". От, а друга група, тобто вони робили своїми ділами, да, щоб отримати спасіння. Тобто, як я говорила вище, по ділах. Вони думали, що ділами оправдаються вони. А друга група робила це по любові. Тобто вони були Двіжими любов'ю Божою, тому вони робили ці всі справи. І Бог скаже, що війдіть в радість Господина, тому що ти покірний раб, ти полюбив мене і ти робив це все, тому що ти мене любив. От якби ці дві групи підключали. Одні по любові робили Божій, а другі просто робили своїми силами, щоб отримати спасіння.
Дякуємо ще сестричкам за доповнення. <clears throat> Давайте приступимо до другої частини нашого служіння, будемо молитися.